Екс-президент США Дональд Трамп заявив, що йому може загрожувати до 561 року в'язниці. Про це він повідомив своїм прихильникам у листі для збору коштів. Таке число він оголосив після того, як Міністерство юстиції пред'явило йому звинувачення у спробі скасувати вибори 2020 року. І також він назвав відомство корумпованим, а звинувачення незаконними. До слова, Трамп отримав і інші інкримінування, зокрема у справах про штурм Капітолію 2 роки тому та про зберігання секретних документів. Окрім того, йому висунули обвинувальний акт, який пов'язаний з тим, що його адвокат заплатив 130 тисяч доларів порнозірці Стормі Деніелс за її мовчання про зв'язок з політиком. І варто зазначити, що у США обвинувачені рідко засуджуються до максимального терміну ув'язнення за всі злочини, а строки за різні правопорушення, зрештою, можуть відбуватися послідовно.